Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про п'ять речей, які має зробити кожен український геймер. Тема є дуже важливою, тому поставте лайк під відео, щоб це відео могло побачити більша кількість людей. А ми починаємо. Перший пункт, який має зробити кожен український гравець, це, звісно ж, обрати мову Steam українську. Адже зростання кількості користувачів, які обирають українську мову, збільшує зацікавленість розробників до українського ринку, що потенційно може призвести до більшої кількості ігор з українською локалізацією. Змінити мову Steam дуже просто. Потрібно перейти у вкладку Steam, налаштування, інтерфейс, вибрати нашу солов'їну мову та погоджуємось перезапустити лаунчер. Другий пункт – це вимагати українську локалізацію у розробників улюблених або очікуваних ігор. Останнім часом вже вийшло декілька великих проєктів, які мають офіційну українську локалізацію. Наприклад, Baldur's Gate три, Cyberpunk Phantom Liberty, Lord of the Fallen та інші. Я ні в якому разі не закликаю вас займатися кенселінгом чи робити будь-які агресивні радикальні дії. Достатньо всього лише написати своє побажання у соціальних мережах розробників або на тематичних форумах. Як варіант, додати гру, яку ви очікуєте, у список бажаного, щоб розробники знали, яка кількість користувачів з України бажають придбати цю гру. Пункт третій. Ніколи, ні за що та ні за які гроші не грати русняві ігри. Причин цього не робити є прям дуже багато. А мова йде не тільки про підтримання економіки країни-агресора, а й надання можливості промити тобі мізки пропагандою, яку русаки дуже часто впихують у свою гру. Але як ж себе вберегти від цього та переконатися, що гра, в яку ти хочеш пограти, не російська? Все дуже просто, потрібно підписатися на куратора в Steam. Для цього у крамниці потрібно натиснути «Рекомендація від кураторів», знайти куратора, вибрати куратора обережно, кома, русняві ігри. І коли ми хочемо купувати гру, просто скролимо вниз у сторінці магазину та дивимось. Ось так куратор позначає російські ігри. Якщо цієї позначки немає, то ласкаво просимо до гри. Четверте. Не грати не в ліцензійні ігри. Я ні в якому випадку не хочу сказати, що хтось робить неправильно. Я краще наведу переваги використання офіційних майданчиків. По-перше, ми зберігаємо себе від потрапляння вірусів на наш комп'ютер та потенційних витоків ваших даних. Також ви отримаєте найстабільнішу версію гри із швидким виходом оновлень та фіксів багів. Ви можете використовувати усі онлайн-функції, що дає можливість отримати максимум задоволення від гри.
Також не останній за важливості, ви підтримуєте розробників ваших улюблених серій ігор. Купуючи гру, ви збільшуєте вірогідність виходу наступної гри у високій якості. П'ятий пункт, про який я з вами хотів поговорити, стосується не лише ігрової сфери, а й в цілому. Фільтруйте блогерів, за якими ви дивитесь. Якщо блогер зробив для вас окремий україномовний контент і продовжує вести свій старий російськомовний контент, цей блогер не є щирим. Не здивуюся, якщо він взагалі на каналі озвучує інформацію, скопійовану та перекладену з російських помийок. А продаж ключів від ігор русакам або ще комічніше українцям за рублі – це взагалі треш. Тут себе найважче вберегти. Про велику частину каналів малоросів знято відео на каналі Бородулька. Але звісно, можуть потрапляти і ті блогери, про яких ще не зняли відео, тому потрібно проводити аналіз самостійно. Якщо людина сумнівається або постійно міняє свою позицію, тобто перевзувається, не тратьте на неї час. Є велика кількість українських блогерів, які роблять дуже якісний контент. Наприклад, можу порекомендувати великий україномовний канал Oldboy. Середній за розміром Накатіка та поки що менший за розміром The Favorite Games. Напишіть в коментарях назви україномовних блогерів, яких би ви хотіли порекомендувати, навіть якщо цей канал ваш. Отже, український ігровий інфопростір уже теж дуже насичений якісним контентом, тому давайте просувати його разом. На зв'язку з вами був Сашко та канал Українські Стріми. Підпишіться зараз, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе та ваших близьких. Перший пункт. Перший пункт, який